Працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану віднині будуть частими гостями у Коростенському пологовому відділенні. Саме тут молоді батьки тепер можуть отримати свідоцтво про народження немовлят. 25 березня вперше відбулась дана процедура у Коростені, урочисто за участі офіційних осіб.
Це такий новий сервіс запровадило Міністерство юстиції, але однак у місті Коростень головні, хто підтримав цю ініціативу, це був міський голова і керівництво лікарні пологового відділення.
Все робиться для того, щоб було проще людям. Ну, як на мене, то оця подія, яка сьогодні проходить, вона найважливіша, тому що ми ж розуміємо, що народження дитини – це особливий стан і батьків, і всього нашого міста, і всієї нашої держави.
Послуга введена для зручності молодих батьків, аби, як сказав Володимир Москаленко, скоротити бюрократичну тяганину.
Владою, наданою мені державою, оголошую: Корнійчук Єва Володимирівна є громадянином України і їй вручається свідоцтво про народження.
Цього дня свідоцтво про народження, а також подарунки від міської влади отримали 5 родин. Віднині працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану будуть тричі на тиждень відвідувати пологове відділення у вівторок, четвер та п'ятницю.